Привіт, чемпіони! Це Camping Ukraine. І сьогодні ми поговоримо ось про цю штучку. Гляньте, бачите? Фірма telesin. Це є розумне око, яке може за вами слідкувати. І вам не потрібно буде оператора. Оп, дивіться. Зараз ми його зупинимо. Отже, як це все працює? Заряджається воно ось тут через Type-C. Це його кнопка включити і вимкнути, а також ця кнопка активує це розумне око. Сьогодні ми будемо розповідати про це розумне око фірми telesin. Так, ви знаєте, що я не надто люблю всякі китайські штуки, проте в мене є камера ді джей ай, у мене є ось ця штучка. Певні предмети все ж таки якісно або достатньо якісно роблять китайці. Отже, що ми маємо? Це розумне око. Ось такої воно форми. Також має ось цей малесенький пульт. Що він вміє? Він вміє повернути наліво. Це от ми затиснули, воно тримає скільки нам треба. Направо. Якщо нам треба трішечки щось коригувати. Далі він вміє робити триста шістдесят. Це для нашої панорами і в іншу сторону. Це для нашої панорами і в іншу сторону. Далі ми можемо увімкнути оце розумне око, і воно буде за нами слідкувати. Бачите? Я далі тут є у фокусі, і воно за мною слідкує. Що ж, давайте, окрім цього, зробимо ще таке панорамне відео. Далі ми подивимось, а що ж воно там записує. Бачите, ми зробили панораму, але розумне око за мною все одно слідкує. Так. Пробую піти трішки швидше. Воно встигає, встигає, в якийсь момент може мене втратити.
Так. В якийсь момент втрачає, але потім також її знаходить. Ну, ця цікава штучка вам буде корисною, якщо ви щось продаєте, показуєте, робите гарні фото панорамні, відео, показуєте свою локацію, де ви знаходитесь, таким чином кличете до себе своїх друзів, кажете, ну он поглянь, поглянь, як тут класно. Ну і взагалі, я думаю, для стрімів це саме та штука. Stop recording.